Доброго ранку. Багато з вас нарікають, мов влада не така, Т Ц К не таке і так далі. Все життя нарікають. Відколи себе пам'ятаю маленьким, збиралися на Пасху, <laughs> не Пасху їсти і не про Господа розмовляти, а владу осуджувати. І знаєте, це ще було з, з Радянського Союзу. Тобто були ті люди, так, були ті люди, які ставали і робили, а були ті, які просто нарікали, нарікали, все погано, погано, погано. І тільки погано, коли торкалося якихось їхніх е, фінансів. А те, що скільки дисидентів, скільки віруючих сиділо по тюрмах, то всім плювати, поки твого живота і твого кармана не торкнулося. І знаєте, я пам'ятаю вісімдесят дев'ятий рік, мені було вісім років, і Тернопіль, Співоче поле, і починають вже виходити з прапорами, синьо-жовтими прапорами, починають виходити за Україну. І знаєте, що настільки вони були боягузи, що на співочому полі, вгадайте, кому вони дали прапор тримати? Мені. Вісім років дитина, мене не посадять, <laughs> правда. Тобто дітям, підставляти дітей, щоб бо боятися, бо боялися, що С Б У там їх забере і так далі. От, і слава Господу за тих людей, які вистояли, які не боялися цих, не С Б У, а К Г Б. І ми отримали незалежність, але, бачите, за все треба платити кров'ю, за нашу свободу. І зараз, на жаль, проливається ця кров. І яке моє звернення? Моє звернення в першу чергу до церкви, тому що я за ці речі відповідаю. І моє слово до церкви, що церква має якраз бути в перших рядах, в перших рядах того співочого поля з тими прапорами. Ну, церква вважає, що воно в політику не вв'язується. Але знаєте, це все-таки воно відносна політика. Церква має заступатися за права тих, кого обмежують ті права, кого, хто потрапив в біду, хто потрапив в проблему. І це є справжня набожність. Написано, справжня набожність – це зглянутися над сиротою та вдовою в їхніх утисках. Тобто те все, що ви Молитеся, поститеся, це все може бути виявитися ноль, коли ви представите перед Богом, і Він скаже: слухай, а чого ти не робив самого важливішого? Як не робив? Та я так молився, я в мене аж очі вилазили, я так молився. Я так до фігурки приносив кожен день живі квіти. Е, скажімо так, акуратно, ви страдаєте ерундою, тому що є важливі речі, які Бог прописав, і якщо ви, це, ви цього не знаєте, це не звільняє вас від відповідальності. Я розкажу вам одну історію. Я завжди боровся за права тих, кого принижували. І одного разу мій знайомий з моєї церкви, він, його мати хотіла забрати його бізнес, в нього був гарний досить бізнес, але почалися проблеми там з психікою, і вона, скориставшись цим, заплатила лікареві, він там підробив документи, суддя підробив рішення, і його посадили в психлікарню. Ну і я ж, це мій знайомий, я приходжу туди в його церкву і до служителів кажу: слухайте, дивіться, що коїться, потрібно допомогти. Вони кажуть: добре, ми будемо молитися, ми будемо молитися, ми будемо молитися. Все, більше нічого. Як, ну, я кажу, ладно, <laughs> ви, ви собі моліться, але ви дайте фінанси, і я займуся цією справою. І ніхто ніяких фінансів не виділив, вони просто молилися. Тобто ті, той, який давав туди величезні суми грошей, тому що в нього був бізнес, він, він такий, він дуже жертвена людина. І він давав, і вони йому не виділили, вони йому просто не виділили жодних коштів. І ми зібрали ці гроші, ми найняли адвоката, ми боролися, бо ніх, ніхто з цієї церкви не хотів підключатися. Ніхто, ну ми пропонували, ми писали, не хотіли підключатися, тобто ті його друзі його просто залишили, а ми, можна сказати, з інші, чужі. І ми вибороли, ми вибороли, ми були суди, і ми витягнули, і потім а, цей лікар і, і цей суддя, вони умоляли, щоб ми не продовжували далі справу, тому що е, це все було підроблено. І, і він, він, цей чоловік, він постійно згадує. Я забув про це, і він недавно згадав, каже, я пам'ятаю про цю доброту. І я тут, я не для того, щоб хвалитися, я для того, щоб сказати, що те, що ви нарікаєте на владу, те, що ви нарікаєте на якусь несправедливість, то у вас, кожного з вас є призвання на тому рівні, на якому ви є. І це призвання, в те призвання входить боротися з тою несправедливістю на тому рівні, невеликому, не треба зразу Верховну Раду там е, зносити, тим більше під час війни. І ви можете, ви можете протистати, але що?
Ну що, де той Бог? Ви ліниві, ви лежите на дивані, і ви тільки все, що ви можете, ви коментарі лайливі і матюкливі писати. А щоб взятися, піднятися і ту людину на тому рівні, якусь голову там села, тобто там, де ви живете, щоб почати з цим розбиратися, почати піднімати це все, ці документи, ці докази. От. Це, це вам не потрібно. Ви все, що ви можете язиками чесати, а, а інші можуть тільки молитися. Цього недостатньо. Справжня набожність — це зглянутися над сиротою, вдовою в їхніх утисках. Що це означає? Це означає над всіма, хто проходить утиски, над ними зглянутися. І знаєте, цей чоловік, його би знуяли в тій психушці, йому пічкали і пічкали це все, і він просто, він просто тупів, ставав як овощ. І е, зараз в нього сім'я, в нього би не було сім'ї, розумієте? І ми, ми сіємо зерна, ми сіємо зерна, які проростають, які дають майбутнє людям, вони радіють. І в нас е, ще купа роботи, і зараз ми працюємо, ми допомагаємо таких людям. Але що ми? Ми одні, а вас багато, і в кожного, як я сказав, є призвання, і ви будете щасливі, коли будете виконувати своє призвання від Бога, коли ви будете допомагати. Просто страх, страх зазвичай, страх, а що буде? А що буде, як ти цього не зробиш? От подумай, що буде, як ти цього не зробиш. От буде те, що ми отримали зараз в Україні, корупція. І знаєш, хто, хто винуватий? Ти винуватий. Ти в цьому винуватий, тому що ти завжди применшуєш свою роль в цьому житті. Ти, навіть якщо ти зараз віруючий, ти син Божий, ти не віриш, що ти син Божий, бо ти, ти боїшся, ти боїшся підняти голос, ти боїшся заступитися, ти боїшся сказати правду, тому що тебе там щось не так подумають, навіть не доходить до того, що посадять. Просто хтось на мене щось не так подумає, а мої близькі, а що вони скажуть, а все рівно, що вони скажуть. Головне, що скаже Бог. І, і Господь нам зараз дає шанс, щоб ми подумали, щоб ми побачили цю біду навколо нас, щоб ми почали заступатися за вдову і сироту. І в мене цього, в мене таких прикладів дуже багато. Я вже розказував, як коли я був в Донецькому аеропорту, до моєї дружини почав приставати в, в Чорткові, в районній адміністрації. Він займався, до речі, дітьми, він почав до неї лізти, цапати. О, при дитині, при дитині лізти, домагатися. І вона просто в такому, знаєте, в страх, сльози дзвонить до мене. І <laughs> Трубку взяв командир, який був, слава Господу за таких людей, який був тоді в Донецькому аеропорту, п'ятнадцятий рік, це пекло там було. І в нього було своїх, знаєте, проблем купа, але він подзвонив сюди, в Тернопіль, до хлопців, які не побоялися, до активістів. І вони приїхали, вони з ним поговорили, з цим начальничком, його начальником. Його звільнили, але що, на рік звільнили і поновили. І, ну, уявіть, він до дітей, він просто ліз до дітей. І ми от говоримо, де той Бог? А ми, ми ж ці речі маємо присікати. Бог нам дав владу. І його поновили. І я, ну, моє серце бунтувало, і я молився. І коли я прийшов туди, знати, чого його поновили, що до чого, то десь за невеликий проміжок часу я в, в нього, він захворів на рак. Захворів на рак, і він потрапив в лікарню. Тобто, <laughs> коли ми, коли ми вступаємося, тоді Бог вступається. Зрозуміло, якщо ми нічого не робимо, якщо нам все рівно, Бог, у Бога зв'язані руки. От, тобто він отримав по заслугам. Але Бог милуючий, те, що він пожав, воно може бути анульоване через покаяння. Якщо б цей педофіл покаявся, Господь би його простив. Але покаяння – це дар. І коли ти вже нагрішив, то особливо в такому вигляді, то важко в сльози, щоб вийшли при цьому покаянні дуже важко, тому що серце твоє вже тверде. Тому <laughs> для тих, хто переживає, що Путін покається, це дар Божий. Це не так то просто взяти і покаятися. А це сказати, Боже, прости, чи люди простіть. Цей варіант не підходить, має бути щиросердечний. Як каже Іоанн Хреститель, сотворіть достойний плід покаяння, а не так собі. Простіть, пробачте і так далі. От, так що е, ти дивишся на Бога, коли Він там зупинить війну, коли Він зупинить ТЦКшників, <laughs> а Господь дивиться на тебе, що ти зробиш, щоб захиститися. І я знаю, що ти зараз думаєш, та ні, та це, де я туди буду пхатися. Так є на тому рівні, маленькому рівні, десь заступитися, десь на цьому навіть побутовому рівні заступитися один за одного, там, де ти проживаєш, в сім'ї. От. Коли е, твоїй дружині важко, заступитися за неї, допомогти їй. Тобто такі маленькі речі починаються з малих речей. Хто вірний малому, той буде поставлений над більшим. Тому хай Господь вас благословить і дасть вам мудрість, тому що, тому що Господь чекає від нас дій. І тільки від нас залежить, коли закінчиться ця війна, коли закінчаться проблеми в твоїй сім'ї. Тільки від тебе це залежить. Коли ти почнеш, тоді Господь почне. Амінь.